Іриска щось знайшла. Так, а я... Тут я повісила Сергія речі, тому що він їх, як завжди, ось отут кинув. Так, тут щось відійшло. Він так їх кинув, і мені прийшлося оце так розвішати. Ну, це так він увечері. Ну, це таке діло. Так, що там в мене ще? Там же в мене картопелька вариться. Треба поставити трошки на нижчий вогонь. Так, щоб воно так нашуміло. Все. І ось така буде каша. Ну, я варю її, як тільки дивлюся, що все просинаються, я вже тоді, щоб гаряченька, вона дуже швидко кипне, кипне. Так, у мене ж є... Так, я вже не показую вам свій холодильник, це капець. Він вже в нас полупустий. Бачите? Полупустий. Нічого немає. Нічого в нас немає. Так, і поставила тут крупи, бо я дивлюся, що вони в нас ще є. Ми їх купили ще, хто зна коли, місяць, може два, але не можемо їх з'їсти, тому що дуже спекотно ось з молочком. Так, на молоці буду робити. Все. Кстати, я, о, до речі, вибачайте, це не та. Це не те, да це не то. Ось купила я, до речі, ось таке масличко, так, таке смачненьке, 2 євро 60 центів. Десь отак от. Астуріана, смачненьке, гарненьке, 250 грамів. Класне масличко. Так, все. Ну, ви бачили мій холодильник. Це треба йти на затарку, тому що треба щось купувати, бо нема чого їсти. Так, оце поснідаємо і все. І все. Все, пішла я каву пити, бо вона буде в нас з вами не гаряча. А не гаряча кава — це не смачна кава, так? Ну, все, тоді смакуємо. Ось, що я зробила зараз. Тут були в мене помидори, які не квітли, я вам якось показувала. Я їх убрала. І тут сіяночка в мене, цибулька. Сіяночка, бачите? А ось ці помидори я обрізала. Вони не квітли, ну навіщо вони таке треба були мені. Оце нові в мене огірочки. Так, я вже показувала перець один. Та ось нові будуть, подивимось, якщо будуть квітнути, добре, якщо ні, то навіщо вони треба? А я, ну, щось друге, може, туди Ну, посажу. Так, і ось мої петунії. Вони трошки стали ось отак, бачите, розползатися по горшику. Ну, добре. Тут теж тут в мене авокадку посадила, але немає поки. І ось нові помідори. Не знаю, такий горшик, ну, кинула, хай будуть. Це ось такий город. І я трошки тут <clears throat> навела порядочок на цьому столі, бо Іриска дуже його полюбляє, тому <clears throat> частіше треба його відмивати. Да, Іриска? Відмивати. Бо тут саме улюблене місце. І вона тут і лежить, і спить. Ну, сторожує. Сторожує наші всходи. Так, щось вони не дуже хорошо виглядають, ну добре, цибулька буде. І ось вона, бачите, тут теж був помидорка. І ось воно, сіяночка така. Як кажуть, сіяночка. Так, і відрізала я оцю клубничку. Полуничку відрізала, тому що тут будуть новенькі такі всходи. І треба її, ну, було якось так обновити. Так, і ось два в мене лимона, бачите, всходи. От. Дай Бог, щоб вони не... Бо в мене щось, знаєте, ну, не виходить. Щось таке в мене з руками. Я хотіла оці огірочки відрізати, тому сьогодні треба це зробити. Щось в мене вчора не вийшло. Ми хотіли, вчора був Сергій вихідний, і ми дуже хотіли, знаєте що? Не можна там лазити, не можна. Ану, так, це ж Іриска тут його трошки, ну він, бачите, зберігся. Вона його надкусила, але він <clears throat> трошки зберігся. Так, ми ж поїхали вчора дивитись машину, не доїхали. Не доїхали, поїдемо в другий раз, якщо її не продадуть. Так, я буду відрізати. Зараз я поміняю руки. Буду його відрізати, бо, ага, я ж не добалакала вам. Дивіться, який гарнюня, так? Був би ще солоденький, гарненький, щоб не гіркий. І вчора ми ж не пішли до тої бібліотеки, хотіли піти, ну, поїхали дивитись машину, не доїхали. Так, і оце зараз я оце відріжу. Не доїхали, тому що не вийшло, транспорт не ходив, туди маленьке місце, от, не знайшли. В другий раз ми плануємо поїхати через, вчора було 5, зараз 4, бо Сергій 5 днів працює, а 2 вихідний. І якщо не продадуть ту машину, подивимося, що вона з собою Представляє. Ось такі два огірочки суперські. Я буду робити зараз бутерброди. Так, і ось якраз вони, ой, які колючі, такі класні, класні. І на бутербродики піде. Так, ось помию, помию. Зараз. Так. Картопелька моя відварилася, я буду робити салатик. І от тут у мене кашка вівсяна. Так, зараз, ну, їх вони наші, без добрива, тому я їх так трошки водою промию. Так, і будемо смакувати, які будуть огірочки. Я сподіваюся, самі-самі солоденькі, бо з балкону ще не було в мене огірочків. Це дуже-дуже буде смачно. Ось вони. Красота. Так, ось вони. Зараз я ще бутербродики зроблю. Ось таким паштетиком. Трохи купила в LIDL продукти. Продукти я купила на 42 євро. Так, йду зараз. Хто любить розпаковку, пишіть мені в коментарях. Буду мати на увазі. Я дуже люблю робити розпаковочки. Дуже спекотно, я в новому сарафані, щоб не було так. Ну він, знаєте, який? Він трошки як шовковий. Це така тканина. Ну, в ньому не спекотно, в ньому класно. Колір такий гарненький. Все, треба йти понад деревами. Не можна так йти. Оце жахіття. Якщо так йти, то це все. Без головного ось убору припека можна потеряти, ну, стати зле. Так що іспанське сонечко дуже таке небезпечне. Треба одягати щось на голову. Ну, хто зна. Те, що так вискочиш, та йдеш собі. Все, я вже доїхала додому. Такою, бачите, тачкою, чи як її возиком, возик. Іріска теж допомагає. Це по акції 4,29, кажеться, 300 грам одна піца, 4 піци. В Лідлі я купувала.
Зараз це сир і зелень 500 грамів. Коштує десь біля 3 євро, це десь 120 гривень. Піца теж виходить 200 гривень. 250 гривень коштує оця піца. Так, євро 69. Мені дуже нравиться оцей сир з козою. Бачите, який гарний. Далі такий фарш 1 кг коштує десь біля 7 євро. Біля десь так. Далі я брала отакий кетчуп. Так, мені так от це важко. Ось зараз я, бачите, ось так важко. Дивимось, що ще я купила. Так, ага, алоє вера, це для посуду. Посуд мити. Так, це морозиво. Морозиво коштує біля 3 євро, 2,99. Їх тут 8 пачок. Це дуже-дуже вкусне морозиво. Так, ну це, знаєте, євро 29, це теж там десь біля цього, десь біля цього. Ось такі 2,69, мені щось здається. Дуже смачні курячі сосиски. Дуже смачненькі. Ми їх вже брали. А це мій самий-самий улюблений, улюблений йогурт. Коштує він 2,65. Дуже смачний, дуже гарний. Та такий смачний, та такий гарний. Так, і це гірчиця, тому що я дуже хочу робити хот-доги. Нема в мене оцього батону, ну хай, може, десь знайду. Так, оце євро 69, кажись, десь так. Це дуже-дуже смачний суп іспанський. Дуже смачний. Так, гаспачо. Так, добре, далі ми дивимося. Це буде в нас морква, а це цибулька. Цибулька, бачите, яка? Я буду її сіяти, це сіянка. Вона дуже гарно зійшла. Я купила аж 3 пачки. Десь там вона знайдеться. Ось такі супи. 55, 49, кажись. Дуже теж такі, дуже полюбляємо ми їх. Ось біля 3 євро, 2,99.
Щось мені здається, з олівками. Дуже, дуже смачненьке. Дуже смачненьке. Бачите, я вам зранку показувала, були квіти, зараз немає. Вони в мене стали опадати, і я їх відрізала. Ну, а що робити? І поставила укоріняти. Не знаю, що з цього вийде. Так, цибулька, буду потім розбирати. Цибулька не знаю, скільки коштує. Не знаю, скільки ці. А це я купила 6 яєць, і одно в мене розбилося. Ну, я сподіваюся, що я його достану, будуть на оладки. На оладки. Так, що тут в мене ще є? Я буду робити сьогодні салат олів'є. Дуже смачний. Люблю я, дуже-дуже полюбляю. Такий смачненький, гарненький. Так, це супи. Це цибулька, сіянка. Буду сіяти і їсти свою цибульку. Свою цибульку. Багато в мене таких супів, ну десь 55. Орієнтуємось, орієнтуємось, Іриска, скажи. Ось такі супики і ось такий огірочок. 79 або 69, щось біля того. Ну, я вам так кажу, 42 Іриска. 47, нема нічого більше. 42 євро. Це буде, так, 500, 500, ага, 2000, так, 42 євро і 2100. 2100 ось у ці продукти. Ви дивилися, напишіть, будь ласка, скільки би коштували у вас вони. Я ще ось показую 8 пачок отакого морозива, багатенько кілограму таких сосисок. Ну ось, якщо хто не пам'ятає, подивіться ще. І оце коштує 2000 гривень 100. У нас 42 євро в Іспанії. Всі мої любі, до зустрічі!